Вчора, як повідомляв принаймні нам Іван Федоров, міський голова Мелітополя, було гучно, димно, неспокійно в тимчасово окупованому Бердянську. А що там підгорало в окупантів?
Саме так, Бердянськ та Токмак – це ті міста, які постійно знаходяться під прицілами руху опору наших збройних сил. І, звичайно, що окупантам там дуже-дуже нелегко. Звичайно, те, що в них там підгорало, вони ніколи про це офіційно не повідомляють. Якщо почитати їх телеграм-канали та офіційні навіть новини якихось окупаційних ЗМІ, все, що в них там відбувається, це хлопки і задимлення. І якщо навіть вони звітують про якісь жертви, вони кажуть, що це там постраждали мирні люди, але ті правдиві новини, які публікують в нашому Генеральному штабі з конкретними фотографіями, вони вкотре доказують, що, в принципі, сподіватися на те, що вони признають, що їм там не солодко, не доводиться. Ну, дуже гаряче було в Токмаку і в Бердянську. Що саме ми чекаємо, звісно, офіційну інформацію. Знаю, що в Токмаку це було пов'язано із залізницею. Вони ж зараз намагаються побудувати сполучення з Маріуполем, щоб ще більше техніки завозити на наші території, але наш рух супротиву їхні плани постійно рушить.
А тим часом вони користуються іншими шляхами, звичними, традиційними для себе, аби завозити техніку, живу силу, і в яких зараз масштабах та об'ємах, якщо відомо, це відбувається?
Ну, вони продовжують завозити саме з Маріуполя. Ви знаєте, така ось тенденція, як тільки з'являються новини, ну, зазвичай це Петро Андрющенко публікує себе в телеграм-каналі, що ось є рух техніки, одразу ж там за декілька годин ця техніка, вона з'являється вже там на наших телеграм-каналах, знімають люди, які проживають на окупованих територіях Запорізької області. Тобто вони постійно туди щось завозять, і техніку, і особовий склад. Наразі повідомляють, що на наших окупованих територіях Запорізької області вже дуже-дуже багато росіян, і там здається, що вже, певно, військових більше, ніж звичайних людей наших.
І як вони поводять себе зараз при цьому ось ці завезені військові? Я так розумію, що багато росгвардійців, тому що за повідомленнями і нашого Петра Андрющенка, і нашого головного управління розвідки, щонайменше 35 тисяч росгвардійців зараз перебувають на українському фронті, окрім 462 тисяч російських окупантів, представників їхньої армії. То як поводять себе вони, як поводять себе представники інших окупаційних сил?
Знаєте, вони поводять себе як ось справжні загарбники. Ті колаборанти, які публічно там бувало виступали і казали, що вони там чекали Росію. Звичайно, таких людей небагато, але все ж вони є. І завжди, знаєте, цікаво спостерігати за їхньою подальшою долею. Тобто всі розуміють, що люди, які прийшли захоплювати, вбивати та грабувати, вони будуть себе вести як загарбники. І населення, яке там залишається, для них це люди другого сорту. Вони це постійно доводять.
А там наразі відбувається справжнє свавілля. Людям страшно виходити на вулицю. Ти можеш вийти на вулицю і можеш бути схоплений ну ні за що. Якомусь російському солдату може не сподобатись, там, як ти на нього подивився. Чи може в тебе вимагати телефон на перевірку? А звичайно, коли це є озброєна людина, ну ти ж не будеш з нею особливо сперечатись. І що може йому не сподобатись в тому телефоні, ну це нікому не відомо. Повідомляли, що навіть люди опиняли за стінках за відкриті новини. А зараз ось ви на початку ефіру казали про те, що вони ходять по спортивних секціях. Це дійсно так. Взагалі, що вони робили з самого початку повномасштабного вторгнення, це починали промивати мізки нашим дітям. І, звичайно, що ми розуміємо, що вони це роблять не для того, щоб там як оцих перевиховати чи там змінити їх світогляд з благих побуждень. Так? Звичайно, вони намагаються виховати майбутніх солдатів. Для них наші діти, наші люди – це перш за все гармата, це поповнення, яких вони потім будуть мобілізувати, потім вони їх будуть змушувати брати зброю і йти проти українців.